У Луцьку водій буса збив маму з дитиною на пішохідному переході.
Я не гальмував зовсім там. Ну, не, де вони взялися, то я не знаю.
Слідчі Державного бюро розслідувань спільно з Ес Бе У сьогодні проводили обшуки на Волинській митниці. Військовослужбовець, учитель із Коростеня, лікується на Волині після поранення.
Війна надзвичайно зараз складна, тому люди, які вже трошки є з досвідом, я вже можу називати себе <laughs> такий військовий з досвідом.
У Луцьку на проспекті Відродження в обідню пору водій буса збив маму з дитиною, які переходили дорогу на пішохідному переході. Кермувальник машини називати своє ім'я відмовився. Про те, що сталося, розповів таке.
Ні, я не гальмував зовсім там. Ну, не, де вони взялися, то я не знаю. Ну, зараз бачите, як переходять. Машин куча. За машини, може, вискочила, я не, я не знаю. Розберуться слідчі органи, я ж що буду казати, що я не винуватий.
Власниця кавового кіоска Анастасія Каравай говорить, Д Т П сталося навпроти її павільйону. Моменту аварії не бачила. Коли вибігла на вулицю, побачила дитину на дорозі.
Ми її з якимось чоловіком вкрили одіялом, курткою і почекали швидку. Дитина лежала притомна, але я не знаю. Ну, я не можу сказати, що було з дитиною, того що в мене в самої шок.
Травмовану жінку доправили в міську клінічну лікарню.
Зроблено рентгенографію правої нижньої кінцівки, знеболено, значить, перелому нема, просто діагноз забій правого гомілково-ступневого суглобу. Показів для госпіталізації не було.
Шестирічну дівчинку госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Вона в реанімації проходить обстеження, розповіла її мама Юлія.
Чекаю лікаря. <clears throat> Що скажуть? Зараз дитина спить. Ну, переломів, слава Богу, немає.
А ви себе як почуваєте?
Ну, нормально.
Ходити можете?
Ні, ходити не можу.
Момент, коли сталася аварія, жінка описує так.
Переходили пішохідний переход, практично вже на іншу сторону дійшли. Я просто повертаю на ліву голову, летить на мене машина, вона навіть не тормозить. Ну і так і вийшло. І я побачила, що моя дитина взагалі відлетіла, а я не могла до неї підійти, бо встати не могла.
Телефоном медичний директор лікарні Ігор Дородних розповів, що лікарі обстежують травмовану дівчинку і встановлюють діагноз. Її стан назвав середньої важкості. Провідна фахівчиня поліції області Марина Балдиш сказала, що обставини аварії встановлюють слідчі. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
В обласній дитячій лікарні померла шестирічна дівчинка, яку у селищі Торчин збила автівка. Про це телефоном Суспільному розповіла директорка з інформаційно-аналітичної роботи Тетяна Жураківська. Нагадаємо, аварія трапилася двадцять п'ятого січня орієнтовно о восьмій ранку. Дівчинка раптово вибігла на проїжджу частину поза пішохідним переходом, розповів телефоном Суспільному головний спеціаліст сектору комунікації Нацполіції Волині Олег Плазовський. З його слів, водій автомобіля «Део» здійснив наїзд на дитину. За цим фактом триває кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Водієві загрожує до восьми років позбавлення волі.
Слідчі Державного бюро розслідувань спільно з С Б У сьогодні проводили обшуки на Волинській митниці. Про це у коментарі телефоном Суспільному розповіла радниця з комунікацій Д Б Р Тетяна Сап'ян. З її слів, слідчі дії відбуваються у рамках масштабної спецоперації з виявлення тіньових схем та контрабандної діяльності. Обшуки відбувалися ще у восьми регіонах України. Реалізовувати тіньові схеми митникам допомагали приблизно півсотні суб'єктів господарювання, розповіла Тетяна Сап'ян.
Державне бюро розслідувань та С Б У одночасно розпочали обшуки і в центральному апараті Держмитслужби, і на Волинській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Одеській, Київській, Рівненській, Закарпатській регіональних митницях. Я думаю, що масштаби усієї України прекрасно говорять, наскільки серйозна ця справа. Тіньові схеми на митниці щомісячно вимивали з державного бюджету орієнтовно до десяти мільярдів гривень, тобто кожна третя гривня митних зборів йшла до кишень корупціонерів.
Речниця Волинської митниці Валентина Черниш відмовилася коментувати версію правоохоронців, аргументуючи це таємницею слідства. Та зазначила, що обшуки в адмінбудівлі митниці у селі Римачі тривають згідно ухвали суду.
Попередня причина пожежі у церкві села Берестяни Цуманської тергромади – коротке замикання електромережі. Такі результати експертизи, здійсненої фахівцями дослідно-випробувальної лабораторії аварійно-рятувального загону, розповів Суспільному інспектор Луцького райуправління Де Ес Ен Ес Владислав Самойленко.
Працюючи на місці пожежі, дослідно-випробувальної лабораторії аварійно-рятувального загону було встановлено, що в осередку пожежі виявлено велике скупчення електроприладів з ознаками короткого замикання. На даний момент це є попередньою причиною пожежі, встановлено при огляді місця пожежі. Також на даний час проводиться експертиза щодо вилученого пожежного сміття і електропроводки з місця пожежі.
Зі слів Владислава Самойленка, з'ясування причини пожежі ускладнило те, що церква повністю згоріла. Важко встановити місце виникнення займання. Нагадаємо, пожежа, внаслідок якої вщент згорів храм Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України села Берестяни, трапилася у ніч на шосте лютого. Церква була повністю дерев'яна. Як повідомляв Суспільному провідний інспектор Луцького райуправління Головного управління Де Ес Ен Ес в області Вадим Макарчук, пожежу жителі села виявили, коли церква вже була охоплена полум'ям.
На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована, провокацій не зафіксовано, кордон посилено охороняють, розповіла телефоном Суспільному речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Міжнародні пункти пропуску з Республікою Польща працюють у штатному режимі. Перед пунктом пропуску Устилуг на виїзд очікує незначна кількість легковиків та вантажівок. Перед Ягодином триста ваговозів. Протягом доби через міжнародні пункти пропуску в межах Волині з України виїхало три тисячі шістсот людей, їхало три тисячі чотириста.
Та, утримується тиск на рівні сто сорок на дев'яносто. Тут є перелом кістки.
Олександрові Пікулю тридцять сім. Боєць лікується в одній з волинських лікарень після поранення. Травму руки, говорить, отримав під Соледаром під час мінометного танкового обстрілу.
Трапилося двадцять сьомого січня, в другій половині дня. Було надано, звичайно, моїми побратимами швидку медичну допомогу. Евакуйовано спочатку в місто Краматорськ.
До війська, розказує Олександр, вирішив іти добровольцем в перші дні повномасштабної війни.
Ажіотажі були в військкомат, ну, першочергово набирали тих людей, які мали досвід служби в армії. Мене призвали тільки в травні місяці.
Разом з побратимами, говорить боєць, брав участь у боях на Херсонському напрямку, згодом тримав оборону міст Бахмут та Соледар.
Місяць у Бахмуті ми провели і практично трошки більше місяця вже Соледар. Надзвичайно активні були бої і з перевагою, нашою перевагою, ми їх змістили на декілька кварталів, ну, фактично за межі міста. Було холодно, відпочинок по дві години, дві-три години в сутки у підвальних приміщеннях. А в Соледарі ми перебували в такому холоді, при мінус сімнадцять, мінус двадцять один опускалася температура. Жодного зв'язку не було, це в Бахмуті було двадцять днів і двадцять один в Соледарі. Є у нас і мінометні установки, є, працюють і танки, і бронетехніка є. Ну, звичайно, бажало б, бажалося б більше.
Олександр родом з Коростеня, що на Житомирщині. У мирному житті він вчитель біології, фізики та математики. Зі своїми учнями спілкується через соцмережі.
Переживають, переписуються, запитують, як справи. У мене брат також працює вчителем, і його дітки передавали на таку волонтерську таку допомогу нам і різні смаколики, і цукерки, там, і ліки, і, ну, звичайно, малюнки, які, мабуть, більшу ціну мають за ці всі інші речі.
Попереду у бійця два місяці реабілітації. Після відновлення Олександр знову планує повертатися на фронт.
Війна надзвичайно зараз складна, поки що не хочу відпустку, тому що приходять молоді люди, молоді, маю на увазі з-під, з навчальних центрів, хлопці, які ще не обізнані, тому треба більш досвідчені на позиціях. Чекає дружина, дочка чекає, брат з сім'єю чекає. Тому У мене є мотивація.
Зі слів лікаря Богдана Сидорука, у хірургічному відділенні медзакладу зараз перебуває на лікуванні вісім військовослужбовців. Оксана Кот, Олександр Ватащук. Новини Суспільне. Луцьк.
Сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю та оселилися у Луцькій громаді, рятуючись від війни, видавали павербенки, технічні засоби для пересування, навчальні інструменти, ліки, дитяче харчування. Переселенка Юлія Богдан із дочкою Ангеліною прийшла по пакунок з допомогою в управлінні соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. На початку повномасштабного вторгнення, розповідає жінка, разом із рідними тікала із Ніжина, що на Чернігівщині.
На кінці березня обстрілювали, в тому числі наш будинок обстріляли. Що мені запам'яталось, так це дуже іграшка, дуже гарна для дитини, подушечка. Продуктові набори були.
Із червня минулого року надають допомогу в рамках проєкту «Спільно», що реалізується з фондом ЮНІСЕФ сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю і втратили домівки через війну, розповідає начальниця відділу управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тамара Бондарук.
Спеціалісти нашого управління роблять певні такі відповідні скринінги потреб цих сімей. Це індивідуальна допомога, тобто відповідно до, до потреб і стану здоров'я кожної дитини. Це йде і забезпечення також, і надання консультацій, там, спрямування, супроводу цих сімей в межах громади.
Постіль, продукти харчування, посуд, все ж, все ж необхідно було. Нам допомагали дуже.
Вже ми тут отримували допомогу для дитини. Тут у нас вже були там е, іграшки були, і він дуже-дуже задоволений. Коли ти приїхав з однією сумкою речей, то понятно, що у нас нічого геть не було. Зараз я б сказала, що все-таки все, що необхідно, у нас зараз все є.
Під час соціальної акції для діток з інвалідністю влаштували розвивальний майстер-клас. За словами начальниці відділу Тамари Бондаренко, у рамках програми охопили сто двадцять чотири сім'ї. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Читальна зала Державного архіву Волинської області відновила роботу. У перші дні обслуговування сюди прийшов науковець Олег Разиграєв. Розповідає, понад двадцять років користується послугами архіву. Нині вивчає матеріали для докторської дисертації з історії пенітенціарної системи Польщі на території Волині у міжвоєнний період.
Є багато аспірантів, які готують різного роду роботи на історичну тематику. От, і в зв'язку з тим, що архів тривалий час не працював, це, ну, для них була велика проблема, адже багато матеріалів, звісно, оцифровується і вішається на сайт, але ми розуміємо, що матеріалів є набагато більше.
Щоб попрацювати з матеріалами Держархіву, Олександр Кравчук приїхав із Володимира. Розповідає, протягом чотирьох років працює над генеалогічними дослідженнями.
Державний архів Волинської області зберігає дуже багато документів, зокрема метричних книг, сповідальних відомостей, які допомагають дослідникам відповідно знаходити інформацію необхідну.
Читальну залу архіву для відвідувачів відкрили шостого лютого. Від початку повномасштабної війни зала не працювала. За перший тиждень роботи послугами скористалися орієнтовно двадцять волинян, розповіла начальниця відділу інформації та використання документів Любов Коць.
Ми працюємо з дев'ятої години ранку, понеділок, четвер до сімнадцятої години.
а в п'ятницю до п'ятнадцятої тридцяти.
Обслуговують читачів дві працівниці. На опрацювання відвідувачу видають не більше десяти справ. Одночасно у залі можуть перебувати десятеро користувачів, каже архівістка Ірина Сидорук.
Змінилися трішки умови роботи в читальному залі, алгоритм дій працівника і, відповідно, як ми маємо діяти під час повітряної тривоги, як ми маємо діяти під час відключення світла, тобто ми маємо проінформувати дослідників.
Щоб скористатися послугами читальної зали, потрібно попередньо зареєструватися на сайті Держархіву. Про це розповіла начальниця відділу інформації та використання документів Любов Коць.
Бажано надсилати попереднє замовлення справ хоча б за день, за два. Тому що, знову ж таки, можливо, буде відключення світла, можливо, не працюватиме ліфт, і не хочеться створювати такі умови, що дослідник прийшов, а справи не готові.
Зі слів Любові Коць, до початку повномасштабної війни щороку читальну залу відвідували понад три тисячі користувачів. За минулий рік зареєстрували двісті двадцять вісім відвідувачів. Наталка Клекуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.